Офісна будівля Житомирводоканалу знеструмлена, втім наразі влада обіцяє, що у помешканнях житомирян вода буде. Попри той факт, що дещо раніше енергопостачальна компанія обіцяла дванадцятого червня вкотре відключити подачу електрики на третій підйом водоканалу. Тим часом, згідно статистичних даних Житомиробленерго, споживачі розраховуються за воду на рівні ста відсотків. А от водоканал, у свою чергу, сплачує за енергоносії лише двадцять п'ять відсотків. Проте ситуація у цифрах дуже оптимістична і необхідні мільйони для погашення боргу будуть, хоча і не просто зрозуміти джерела надходжень.
У нас осталось долг с двадцати одного миллиона осталось восемнадцать с половиной миллионов. Завтра у нас суд по Облэнерго, мы попытаемся взять вот эти подписанные договора на восемь миллионов и на пять миллионов. И это уже будет у нас тринадцать миллионов, и плюс три миллиона, это будет шестнадцать миллионов. Мы постараемся суду доказать, чтобы нас не отключ-, не арестовывали счета нам в банках.
Відключення водопостачання – неправомірне та неконституційне рішення, переконує міський голова Володимир Дебой.
Власники Житомир Обленерго сьогодні мають також вже скільки? Сім чи більше обленерго по Україні. В Херсоні, коли відключили вранці, то на припис прокуратури до вечора включили. В нас, на жаль, ми мали п'ять днів відключення від електропостачання третього підйому, що є неприпустимим, і тому я прошу і вас, і ваших юристів працювати в цьому напрямку.
Тим часом на Житомирводоканалі вже тепер активно триває підготовка до майбутнього зимового сезону. Заміна магістралей та обладнання і контроль за якістю води – такими є пріоритетні завдання комунального підприємства.
Поміняли на щось, то значить вже.